Сказати з цього приводу. Ви розумієте, якщо би, скажімо, можна було зробити так, як колись зробила видавництво, мені здається, «Кальварія» на п'єсах Подерв'янського, там, де вони зазначили, що містить ненормативну лексику. Але це була добровольна ініціатива видавництва. В цьому випадку видавництво так не зробило. Це їхнє право, я не маю права коментувати їхні дії в даному випадку. Ти будеш щось говорити?
Ну, на рахунок я не вважаю це порнографією. Порнографія це, по-перше, я, якщо я такий от продвинутий освічений, я знаю, це плівка, це зображення. Це з самого початку починається статевий акт і до кінця він закінчений до евакуляції, чи як воно називається. От. От таке от.
Будь ласка, Юра.
От.
У меня вопрос, скорее всего, к Олесю Данилюку, который сегодня много шутил. Это было действительно очень смешно. Но меня волнует, что будет дальше. И у меня вопрос к нему как к человеку, который к власти как-то там близок. Эта комиссия, чудовищная, омерзительная, отвратительная, несколько лет сидела тихо, а теперь вылезла. Знает ли Олесь, почему она вылезла? Есть ли здесь какой-то заказ? Что можно сделать? Потому что у нас в стране пока что законы не очень-то действуют, а действует право силы. Что можно сделать каким-то образом, чтобы она снова заткнулась? Или это можно сделать только посредством суда? Возможно ли ее ликвидация вообще? К кому обращаться? Что делать? Как вы считаете?
Ну, ліквідація взагалі її, на жаль, неможлива, тому що її створення передбачено в законі про суспільну мораль, тому треба міняти закон, тільки в такий спосіб ліквідується.
Возможно ли изменить закон?
Я, власне,
Можливо, звичайно. Це народні депутати, будь ласка, питання до них.
насправді більше побудував виступ на жартах, бо цю ситуацію на цей момент сьогодні ми можемо тільки висміяти на сьогодні, тому що вона дійсно потребує законодавчого регулювання, бо згідно українського законодавства і згідно того, що я читав, наприклад, засудити за порнографію можна, ну, дуже багато видань, ну, не скажу кожну, Тараса Федюка, наприклад, засудити дуже буде важко, але дуже багато українських книжок, там можна знайти сцени, які можна трактувати як еротичні, а можна трактувати як порнографічні.
Ну, Костана треба починати.
І потрібно, очевидно, змінювати закон. Я дивився цей закон. Міняти потрібно. Проблема, чи можна зібрати 226 голосів під ним. В цьому я, наприклад, певності не маю. Я можу спробувати зініціювати це, але чи ми зберемо зараз 226 голосів без тиску громадськості, я думаю, що буде важко. Для цього повинна бути спільна допомога Літературного цеху, журналістів, звичайних читачів, для того, щоб був тиск на політику. Це, власне, і є тиск громадського суспільства. А так, один депутат, ну, подати зміни до закону я, безперечно, можу. Без тиску громадськості нічого не відбудеться. А в конкретній ситуації можна зараз спробувати попрацювати з іншим видавництвом, змінити кілька сторінок, але ви ж розумієте, що в українській культурі, чи значною мірою через те, що вона була просто рустикальна, урбаністичних такої, ну не скажу вседозволеності, ліберальних тенденцій набагато менше. Мусить бути система пропаганди, такі речі потрібно висміювати. Це час.
Але тим не менше, ти як суб'єкт законодавчої ініціативи цілком можеш хоча б завтра реєструвати проєкт, якщо ти його напишеш.
Я можу. Ні, без питань, але я вам нагадаю, наприклад, я вважаю, що я зробив дуже добрий проєкт про повернення історичної символіки в Криму. За часів Сталіна за 3 роки трьома указами поміняли понад 1000 назв. Тисячу з чимось, я вже не пам'ятаю. Я зробив повернення кримськотатарських, єврейських, німецьких назв в Криму. І на комітеті, який розглядався, жоден помаранчевий депутат навіть за це не проголосував. Тому що сказали, що не на часі, це буде, а як це сприйме російськомовне населення. Тобто в даному випадку законопроекти я можу подати. У нас же проблема, що це був не один мій голос, правильно? Ви подивіться, хто в цій комісії, я ж не даремно читав. Там представники української культури і депутати Лілія Григорович, Павло Мовчан, Вакарчук, який був депутатом молодший, міністри Павленко і Вовкун. Тобто представники, здавалось би, найбільш прогресивних політичних сил. І то вони не виступають проти цього. Для того, щоб вони замислилися, повинен бути тиск з боку літераторів, з боку журналістів. А інакше, ну, нічого не буде.
Есть ли с вашей точки зрения какой-то смысл в написании письма, например, Кабинет министров, подписанного каким-то другим списком небожителей? У нас, кроме Бенюка, наверное, тоже есть какие-то люди, которые выступают против этой цензуры. А есть ли в этом смысл? Или это все безнадежно?
Вони бояться тільки публічності, тобто публічний тиск.
Безусловно, публичное письмо, опубликованное в разных изданиях.
Телебачення, газети. Ну, гірше від вашого листа не буде. Але слід
Але правових наслідків він не буде мати.
А ви впевнені, що не буде?
Правових наслідків він мати не буде. Цей лист ніяких, тільки це як громадський тиск, так.
Есть ли в этом смысл? Смысл есть?
А сенс щодо тиску, звичайно, звичайно.
в будь-якій діяльності сенс є. Як писав Бернштейн, та мета ніщо рух все.
Будь ласка. Хто ще хоче щось запитувати? Ти щось хочеш сказати людям, які прийшли тебе послухати і підтримати?
Он Ігор щось.
У мене, власне, дуже просте питання. Що відчуває і що думає письменник, якому фактично ім'ям держави Україна забороняють самовисловлюватись?
Ну, це якраз доречне питання. Я тут говорив у інтерв'ю, що, власне, що одним прикладом ми не відбудемося, буде хтось наступний, це ви не переживайте. По-перше, ми впираємося в систему. Система ця будувалася не один рік, а роками. І саме воно образливе те, що прийшов наш президент, наш, типу, прийшов до влади, і саме більше беззаконня твориться при нашому президенті, за якому ми мерзли на Майдані, отримували інсульти, як я, випадали зуби і прочее, прочее, прочее. От. І це, звісно, дуже образливо, тому що ми його притягли до влади, ми притягли його вишквірків і шарикових цих, от, які просто існують поза інтелігенцією, поза народом, цей апарат, який просто ніяк не нажреться людської крові, ще починаючи з Сталіна. От. Це типова сталінська машина, коли от Ульянов хорошо сказав Толя, що тут варто задуматися, це система. Система повинна бути перезагружена або знищена. Якщо ми її не знищимо, вона знищить нас. Або є друге, тут є просто самовільне вигнання, імміграція десь в Канаду, в Штати, тягати цеглу. Але саме цікаво, в очах тієї общественності Ющенко герой, і герой теж є Данило Яневський, якого клепка не там стоїть в голові, який назвав народ рабами і бидлом. О, так хто краще, Янукович чи це бидло, яке назвало людей бидлом? Хто страшніше, за кого ми голосували? От тут треба задати, тут все передається в політику. От, тут не дарма прийшов Доній. Він тут жартував, але знає, в принципі, чим це пахне. Завтра до вас постукають двері, за ноги виволочуть на вулицю, приб'ють, і ніхто не буде знати, ніхто не подасть і голоса. Це просто серйозні речі. Ми жартуємо, поки це весело. А далі як воно піде? Ми знову скотимося до Столипінщини. От. Чи до Валуївщини, коли забороняли писати українською, говорити те, що думаєш. От. Хто закопав Гоголя, хто закопав Пушкіна, давайте це будемо теж. Згадаємо це. Це ж той самий повтор старого. Хто закопав Шевченка у цьому, на Косаралі. От. Якщо ми будемо дійсно хлюпати носами, ми просто перестанемо існувати як серйозна одиниця. Ми будемо писати що завгодно. От. Ми писатимемо ажурні романи просто, який хороший у нас президент. От.
Я уявила собі ажурний роман, який хороший наш президент при виконанні.
Ну, як він приймає ванну і думає про майбутнє України.
Про трипільську культуру.
І саме образливе те, що я Вовкуна знаю ще з 88-го.
Це єдине, що тебе образило.
Ні, мене образило те, що Вовкун з 88-го року ще ми знайомі, ми ще, пам'ятаю, козу водили з ним під керівництвом Проскурні. От. Нас ганяла міліція, нас тризубець виривали той з рук. От. Нас товкли, били. Ну, власне, що чоловік на комфорт все, ну, не зрозуміло. До кормушки дорвалася людина, ти вже не людина просто. У нас виходить так.
Олесю, ти ж розумієш, що ми поки що не знаємо, чи взагалі вони голосували за це.
Ну я це ж теж так думаю, але коли їх назвали імена, я повинен реагувати.
Ми не знаємо.
Я як кожен нормальна вразлива людина, я реагую на ці імена. От. Тому що більшість я з ними знайомий.